дві тисячі одинадцятий рік став для М один особливим, адже ми відсвяткували свій перший солідний день народження – десять років. Так вже сталося, що минулий рік став знаковим і для усього світу музики. Мастодонти музичного ринку неначе змовились, аби вразити нас несподівано свіжим звучанням. А кому ж краще про це відомо, якщо не нашим зіркам, які звикли вважати себе експертами на музичній ниві?
У мене кожен день по-різному. Один день я слухаю джаз, другий день я слухаю рок, третій день я слухаю поп, і взагалі там і хаус, і все, що тільки можна.
Я смотрю чарты, Билборд сотка, и Москва эф эм сотка и наши топ сто. Вот, постоянно анализирую.
Ви мене просто зненацька записали, я наступний раз підготуюся, переслухаю, зроблю собі таку свою невеличку підбірочку і по кожному дам е, таку аналітичну вам заключення.
Ну, заключення робити не обов'язково. У нас є краща ідея. Як щодо того, щоб спробувати себе у ролі музичних критиків та визначити найбільш знакові альбоми року, що минув.
Но мне очень нравится Аннабель. Мне очень нравится... Подожди, Аннабель говорю. Аннабели, да. У меня просто в голове песня этого Аннабели. Мне очень нравится Адель.
Мне очень понравился альбом «Адель».
Наверное, певица, которая покорила, которая покорила всю Европу, в частности, ну и Британию, Адель.
Цій британській співачці усього двадцять три, а її студійник розійшовся накладом у шістнадцять мільйонів екземплярів та був названий найкращим альбомом року одразу двома топовими виданнями – Billboard та Rolling Stone.
Це суміш смаку, голосу, емоцій, всього разом. І при цьому легке і просте. Замітьте, ніхто не, ніколи в житті не дивиться за тим, щоб когось епатувати своїм зовнішнім виглядом, а продала дисків більше, ніж Леді Гага.
Адель в этом году порвала мир.
Все, конечно, хвалят альбом «Адель» м, от британской певицы. Но для меня лично открытием стал альбом группы Take That. Очень много идей для себя почерпну- почерпнул именно поп-музыкальных.
Свіжа платівка тейкзетівців Progressed і справді отримала чимало схвальних відгуків. Важливу роль у цьому відіграв і той фактор, що альбом було нарешті записано спільно з Роббі Вільямсом, який нещодавно повернувся до бенду. Цікаво, кого ж іще нагородили своєю увагою наші музичні експерти.
Для меня это новый альбом Red Hot Chili Peppers. Кто бы ж как, что бы там ни говорил, что это не Red Hot Chili Peppers, что это там совсем не так, как было когда-то. Тем не менее, я обожаю эту группу.
І правильно, Оленко, ми тебе ще здивуємо. Насправді ми наче переродилися. Це так круто, знову почуватися молодим.
Схоже, хлопці всерйоз взялися за свій імідж. Подейкують, навіть обзавелися новим молодим гітаристом. Що ж, оцінити його ми зможемо вже влітку, коли ер ха че пе приїдуть з концертом до Києва. До речі, про Київ. Невже наші музичні гуру не знайшли жодного пристойного альбому від українських виконавців?
Нам Манекен подарил альбом.
И он очень классный. Мы послушали, и реально нам понравилось и сведение, и сам подход, и вообще качество, и стиль.
Концепт, саунд, все очень круто.
Я думаю, что его даже нет смысла сравнивать с западными артистами.
The Mannequin і справді фірмачі. За нагоди обов'язково оцініть їх другий студійник.
У Торвальд записали непоганий альбом.
Ну, пусть будет Торвальд, да.
Класний. Охеренный альбом.
Хороший альбом очень.
І на це є причина. Над платівкою «В тобі» Женя Галич і команда працювали три роки, а в його підтримку навіть відкатали масштабний тур Україною. Ну і нарешті, хто ж удостоївся перемоги у нашому рейтингу найцікавіших музичних альбомів дві тисячі одинадцятого?
Альбом «Брюссель», група «Брюссель», і який, до якого я мав відношення.
Я думаю, что у всех выиграл Вакарчук, конечно. Вот <laughs> э, ему, наверное, можно ставить памятник за смелость.
І якщо вже ставити цей пам'ятник, то лише у студії М один. Адже саме тут відбувалась безпрецедентна для України подія – живий запис альбому, що наживо транслювався у мережі для усього світу.
Я смотрела их концерт в Брюсселе. Это было прекрасно. Очень рада за ребят.
Меня поразил Вакарчук, который помолодел, наконец, как-то справился со своими волосами, э, превратился в стильного, э, замечательного энерджидрайзера.
Я вообще считаю, что Вакарчук это, это явление. И меня, конечно, немного смущает, когда по радио говорят «концерт живої легенди української рок-музики».
Це не скромно, але я точно кращого не чув. Дякую.